Однозначно, громада має взяти контроль за цими процесами. Е, шановний колега мені тільки що задав питання, а яка, який е, законодавчий статус тої ради? А ніякий. Ви розумієте, нас в законі нема. Ми з вами громадяни, але нас нема. Є чиновник, який що хоче, то робить. Поставили Соболю, який, ну, я не знаю, добрий чи він чи не добрий. Зібрали дванадцять чоловік і сказали, от вони будуть визначати. Я вже чув інформацію в Києві, що цей закон швидше всього буде е, скасований е, Конституційним судом, але не зразу. За допомогою цього закону вичистять нова команда тих, хто їм не потрібний, поставлять точно таких самих, але вже своїх. А потім закон як неконституційний буде, напевно, або скасований, або сильно відредагований, але, скажуть, місця вже зайняті. На місце одних корупціонерів Януковича прийдуть нові корупціонери Яценюка, Порошенка. Ну, це моя особиста приватна думка, це не думка Ради. Тому ми закликаємо всіх в якійсь мірі розглядати наш оцей актив виключно як осередок, який координуватиме і всіляко допомагатиме роботі комісії. Ми би закликали всіх, хто має знання, в першу чергу це журналісти, які копали, розкопували, багато чого знають, багато мають інформації. Я би дуже хотів мати такий архів, як, наприклад, десь там має народний контроль. Я не знаю, чи вони все використовують чи ні, але добре було би там по тих е, самоврядних справах подивитися. Очевидно, є громадські активісти, які роками в судах відстоюють ті чи інші позиції. Треба було би дуже просити уклінно, щоб ці люди працювали в тих комісіях. Звичайно, запрошувати фахівців. Казали, о, ви знаєте, якщо там будуть якісь колишні в якості експертів, то вони нам е, щось не то зроблять. Може і не то, вони кажуть, буде помста. Та помста прекрасно, хай зливає інформацію, а там потім ми знатимемо, як нею розпорядитися. Головне, щоб знати, що там відбувається всередині. І, як то кажуть, бути, ну, поінформований, значить озброєний, казали латиняни колись.